Доброго дня! Мене звуть Володимир. Я головний агроном товариства ПП «Перлина Тікича» Уманського району Черкаської області. На даному полі ми вирішили застосувати новий гербіцид компанії Corteva Кордус® Флекс у нормі 480 грам з прилипачем Віволт. І тут, де ми стоїмо, ми можемо бачити ідеальний результат. Результатом ми неабияк задоволені. Ми спостерігаємо тут, як взяти на поперечці, трохи пригнічена була кукуруза, ну вона пізніше посходила. Надалі, як ви бачите, я стою на кукурузі, яка досягає плюс-мінус мене ріст 1,90 м, в районі мого росту стоїть. І можна подивитися, які бур'яни. Лобода, яка була 30-40 сантиметрів, її покрутило. Поле знаходиться від нашого офісу в районі 40 кілометрів. Кожен день нема можливості приїхати. Приїхав на четвертий день, ну, був приємно вражений роботою гербіциду Кордус® Флекс. Ну, як ви знаходитесь на полі, можете самі бачити, що все повернуте, покрутяне, спаляне. І завдяки антидоту, який знаходиться в гербіциді Кордус® Флекс, ми не побачили ніякого пригнічення на кукурузі. Бо кукуруза вже була в фазі, було й 8 навіть листків. Після обробки вже майже пройшло 2,5, а то й 3 неділі. Ми спостерігаємо загибель злакових бур'янів. Подивіться, яка була лобода, як її завернуло. З ріпаком, з падалицею, практично вже все сухе. І якщо зайти у велику ось кукурудзу не на поперечці, то там ми взагалі вже майже можемо не спостерігати бур'янів, які за допомогою Кордус® Флекс ми максимально знищили на оцій площі 119 гектарів. От ви можете спостерігати лободу, в якій стадії її покрутило, повернули, і ми бачимо повністю загибель бур'яна. Злакові бур'яни також, ви подивіться, висохло. На сіно, падалицю ріпаку майже повністю суха. Чисті міжряддя на даному полі завдяки Кордус Флексу. З компанією Corteva ми вже багато років співпрацюємо, використовуємо їхні препарати, такі як Квелекс, Геліантекс.
Слеш, Белкар, Кордус Флекс. Майже практично весь перелік ми попробували препарати Кортеви, на що дуже вдячний співпраці із нашим господарством. Велику дяку хотів би сказати менеджерам компанії Corteva. Телефонують постійно, постійно ми з ними на зв'язку. Ну, я радий, що такі хлопці є і приїжджають і допомагають нас виростити максимальний урожай. Ну от ми задоволені препаратами компанії Corteva.